PENEBAR SW розроблений спеціально для гідроізоляції холодних швів бетонування в монолітній конструкції. PENEBAR SW являє собою еластичний гідроізоляційний джгут, що має здатність при контакті з водою збільшуватися в об'ємі та щільно прилягати до бетону. Завдяки своїй еластичності PENEBAR SW може легко приймати різні конфігурації, на відміну від мембран та гідрошпонок. Завдяки контрольованому розширенню PENEBAR SW дає змогу уникнути багатьох проблем гідрошпонок. Він не розширюється передчасно та не поглинає воду під час застигання бетону. Процес його розширення не є безкінечним, а отже, він не може бути змитий під постійним тиском води. PENEBAR SW не створює надмірного внутрішнього тиску в бетоні. PENEBAR SW-55 може бути використаний для гідроізоляції всіх статично навантажених швів в монолітних конструкціях, таких як фундаменти, тунелі, підпірні стіни, підземні резервуари, паркінги, проходи комунікацій. Крім того, PENEBAR SW можна використовувати для герметизації місць з'єднання старого і нового бетону під час проведення робіт з реконструкції. Всі продукти Пенетрон розроблені так, щоб мати можливість використовувати їх як кожен окремо, так і комплексно в складі Пенетрон Crystalline System. У такому разі ви отримуєте високоефективне технологічне рішення, що стає невід'ємною частиною бетону. Пенетрон Crystalline System широко використовується по всьому світі в проектах різного рівня складності. Поверхня бетону має бути чистою, сухою та структурно міцною, обробленою PENEBAR Primer, що полімеризується протягом 24 годин. PENEBAR Primer розроблений для підвищення адгезії між бетоном та гідропрокладкою PENEBAR SW. Праймер наноситься на поверхню макловицею вздовж всієї лінії монтажу PENEBAR SW. Час висихання перед укладанням гідропрокладки до 24 годин. Рекомендуємо завжди використовувати PENEBAR Primer та PENEBAR SW комплексно з метою запобігання зрушенню останнього при укладанні бетону.